Дозвольте нагородити грамотами виконавчого комітету працівників швидкої допомоги, які перебували в зоні бойових дій на Харківщині, які допомагали нашим людям, нашим бійцям. Тому дозвольте від мого імені, від імені виконавчого комітету, депутатського корпусу нагородити грамотою старшого лікаря Смілянської станції екстреної допомоги Демківа Константина. Вітаю, дякую вам, дякую за те, що Да, фельдшера Смілянської станції екстреної медичної допомоги Шевченка Олександра.
Працюємо заради перемоги.
Дякую вам За роботу, дякую за службу.
Дякую. Дякую.
Фельдшера Смілянської станції екстреної швидкої медичної допомоги Копиленка Вадима. І водія Смілянської станції екстреної швидкої медичної допомоги Ігнатьєва Андрія. Дякую за роботу. Тримати. Дякую вам, хлопці.
Дякую.